Будуть щасливі, і дерева також будуть щасливі. Посміхаються, здороваються нам, як ми заходимо. Оце дивіться, вже було обрізане дерево, а олені гризуть далі. Це відео про любов. Привіт, Дмитро, сад з любов'ю, Полтавщина. Майже початок зими двадцять п'ятого року. Це відео про любов, як і всі наші відео з наших садів. Про любов до диких тварин. Вони також люблять, люблять наш сад, люблять смачно поїсти, люблять яблуні, абрикоси, груші. <laughs> Тому це все про любов. Зайці. Вже давно зрозуміло про них все. Захищаємо від них, захищаємося від них сітками. Вже вони знають, що тут в нашому саду нічого робити. Але ми їх теж любимо. Від зайців сітки і гілочки після обрізки. Залишаю під деревом. Хай собі ласують, якщо хочуть. Зручно, лежить на землі, нікуди їм дертись не треба. І вони собі будуть щасливі, і дерева також будуть щасливі. Крім зайців, в нашому саду водяться миші, радіють нашій мульчі. Хай собі водяться. Я думаю, вони там риють нори. В ті нори потрапляє класна волога глибше туди, бо літа чогось ці два крайні прям дуже такі стали сухі. Завдяки цим норам коріння буде радуватись і волозі, і кисню. Бо ґрунти тут у нас суглинок, і коли сонце пекуче і нема вологи, то це перетворюється в такий собі цемент глиняний. Тому мишам ми раді. Коти з села також ходять в наш садок. Я думаю, вони тут самі розберуться, скільки тих мишей має тут бути. Котів багато, посміхаються, здороваються нам, як ми заходимо, тому все добре, це також про любов. Ящірки. Вже пару років бачу в наших садах ящірок.
І це приємно, бо вони також риють нори, щось їдять, слимачків там якихось а, регулюють, щоб все тут було добре. Тому з ящерками ми вітаємося, коли бачимо їх, вони нам посміхаються. Ще заходять олені. Їх все більше і більше, бо відстріл зараз припинений, і вони плодяться, і, само собою, смакують смачнішим. Терен не смачний під лісом, а наші яблуні і груші смачніші. Цю ось яблуньку української селекції Червона Рута вони особливо полюбляють. Вона вже третій рік ніяк не може <laughs> вирватися в нормальний скелет і в нормальний ріст. Бо кожної весни там тільки вони, тільки вона пустить нові продовження скелетних гілок, кінець весни бах, з'їли. Взимку там пообрізав, прийшов, бах, те, що залишив на скелетні гілки, позріза, поз'їдали. Мабуть, дуже смачний все-таки сорт, бо чомусь вона їм особливо подобається. Почав я розбиратися, як захищатися. Само собою зрозуміло, коли забор і амбарний замок на воротах – це фізична перешкода для тих же оленів і для зайців. Але я не є прихильником заборів, я відкритий. Так ми вже родиною пішло, що ми більше за відкритість, а не за якісь обмеження, загорожі, межі, забори. Тому в нас сад відкритий. Природню загорожу починаю закладати. Це живоплот, який буде радувати, бо буде змінний кожного року, зеленіти, квітнути, жовтіти, червоніти. Це такий собі живий паркан, який кисень ще буде виділяти в наш навколишній світ, а не просто стояти, закривати все від навколишнього світу. Тому, але це він поки виросте, це там років п'ять-десять пройде. Олені точно будуть ходити тут ще пішки через наш сад. Щоб оленям не так страшно було в нашому саду, поставив їм ось охоронця.
З шарфом помаранчевим історичним. Він ще був в шапці, но шапку <laughs> хтось зняв. Буде ходити в нашій шапці. А, є препарати дуже гуманні. Найкращі виробляються в Сполучених Штатах. В Україні, до речі, ще таких препаратів від оленів, від диких коз я не знайшов. Є варіанти польські, інші якісь там завезені різними способами на нашу територію, але е, таких спеціалізованих українських виробників не знайшов. Тому якщо ви маєте бачення в виробництві е, захисних препаратів до садів, можете брати і робити. Бо з часом, е, я думаю, що диких тварин може бути більше. І вони нестимуть загрозу садам. Так от, почав я розбиратися в цих препаратах, як вони діють і чому вони такі ефективні. Дуже все просто виявилося. У диких тварин дуже гострий нюх. І цим всім використ... це все використовують виробники препаратів. Вони в самі препарати додають клітини крові. Ці всі препарати найякісніші виявилися з кров'ю в своєму складі. І е, якщо ми там не можемо уловити цей запах, то дикі тварини його улавлюють за, за кілометри, і вони бояться. Просто їхній тваринний страх не дозволяє рухатися в ту територію, де пахне кров'ю. Тому я вирішив цю філософію продовжити і е, подумав, що ж в Україні може бути таке. Кров'ю точно не хочеться бризкати в своєму саду. Але є е, виробники, наприклад, кров'яного борошна. І оце це борошно, про яке я згадував в попередніх відео, я просто розведу з водою і обризкаю молоді дерева. В Полтаві я не знайшов такого борошна, точніше, постачальник один був, але, каже, вже закінчилося. Колись там через місяць буде. Тому замовляв через інтернет, замовив собі кілька кілограм. От такого воно вигляду. Зараз спробую розвести його і зробити обробку молодих дерев. Зараз в листопаді е, нічого в цьому страшного немає, запах піде. Подивимося на реакцію оленів, чи будуть вони до нас ходити в сад, чи ні. По деревах ми побачимо. А потім уже коли піде весна, літо, скоріш за все на дерева я його не буду бризкати, а можливо буду просто розсипати по землі. Зараз навіть якщо воно там якимось дощем змиється, ну, клас, піде собі в землю, буде з землі пахнути, з трави. Або навіть перетвориться в добриво. Бо е, Розбираючись з цими всіма штуками, прочитав речі, коли там кісткове борошно використовують як класне добриво для рослин в садах, в огородах. Кров'яне також використовують, тому це ще буде і добриво. Коли відкрив, пахне. Якби я не знав, що це кров'яне борошно, то, мабуть, не зрозумів би, що це пахне кров'ю сухою. Пахне якимось комбікормом. Його, до речі, додають як живлення для тварин також. Це зараз спробуємо двісті грам борошна розвести на десять літрів води і зробити обробку. В принципі, розмішалося. Розмішалося. Зараз до оприскувача спробую розвести ще в більшій кількості води. Треба проціджувати. Є там такі складові, які точно заб'ють оприскувач. Друзі, по способам застосування кров'яного борошна, думаю, їх може бути декілька. Це як через оприскувач, наприклад, тільки треба буде проціжувати його. Можливо, також додавати якийсь прилипач, щоб воно там довше трималося на дереві, наприклад, не змивалося в ґрунт і довше дія в нього була. Так само можна брати жменю, розсипати по периметру саду, наприклад, чи під деревами. Можна інші способи, там замочувати якусь тканину, наприклад, розвішувати по садах там і так далі. Тобто тут фантазія може включатися, і що краще працюватиме в ваших умовах, те можете і використовувати. От така річ, кров'яне борошно. Звучить дуже як з хорора, кров в саду і так далі. Але філософія дуже проста, дуже гуманна. Я думаю, що олені будуть їсти щось інше на околицях лісів, там багато всякої живності їм, молодих дерев. І якось вони там жили сотні тисяч років без наших садів і далі зможуть жити. А наші сади можуть радувати нас тепер ще більше.
В Австрії, наприклад, коли закладають сад, планують, то садять сто двадцять відсотків, наприклад, дерев. сто відсотків для себе, двадцять відсотків для диких тварин, коз, оленів, бо вони прийдуть і будуть їсти. Тому цю філософію треба вже й нам в сади закладати. Ото плануєте сто дерев, треба садити сто двадцять. Бо двадцять можуть бути пошкоджені дикими тваринами. Тому давайте до природи відноситись з любов'ю, так як і вона до нас. Поважати її, бо всі її складові, жучки, павучки, тваринки, рослинки, вони не просто так знаходяться в цьому світі. Кожен з них, кожна з них виконує якусь свою роль, в тому числі для того, щоб ми з вами почували себе тут комфортно. Маємо їм допомагати. І е, якщо і е, якось мати справу з цією всією живністю, то краще природніми способами. Бо хімічні речі в природі – це не про любов, це про вбивство в прямому сенсі цього слова. Природу краще поважати і мати з нею справу природніми способами. Хімією легко, швидко вбити тих тварин, рослин, але воно разом з усім цим вбиває і ґрунт, і бактерії, які в ньому живуть. Робить перекос, і від того в результаті всі ми самі від цього страждаємо. Тому всім багато любові. Дякую, що ви з нами. До нових зустрічей.